Нам туди не можна, там зараз нікого нема, але ми, він на мене тисне, і я на одну хвилину, на одну хвилину ми зайдемо в свята святих.
Але. Стоп! Перед цим ви поставите лайк і, і, і ми заходимо.
Да, стоп. О, да, ні, ми почекаємо.
Да, от зараз, от давайте.
Ні, ми почекаємо.
І ще, да, і підпишіться. Да, пішли, можна вже.
Почекаємо. А це лайк для вас чи для Fedoriv?
Да, і, і перейдіть туди теж.
Да, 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 Fedoriv Vlog, це все.
Там лінк залишимо. Ого, що це тут?
Так. Це дизайн бюро.
Ага.
От в цій кімнаті, в цій кімнаті працюють люди, завдяки яким, от у вас така коробочка, яку ви відправляєте.
Ага. Нагромадження максимальне.
Завдяки яким, завдяки яким, от у вас отакий смайлик розетки, розумієте?
Смайлик.
От люди, от, от тут вам кажеться, що це така творчий безлад, творчий безлад, да?
Угу.
Що чому тут стільки запальничок, да? Чому тут такі шахи, да? Е, чому, от я не знаю чому, але чомусь от їм так треба.
А що тут і футбольні поля вони навіть полізли туди, чи що?
Не знаю, можливо, це якийсь матеріал нам для чого був треба, бо ми тут багато речей тестуємо, які потім виробляються. Це свята святих. Вони зараз поїхали на зустріч, і от я тут саме. А це, до речі, картина, я колись її купив, називається «Гламурний паноптикум».
Ага.
Ось, їй вже, їй вже років п'ятнадцять.
Слухайте, ну для... ди...
І їм тут добре, вони такі тут. І вона їх, бачите, надихає.
Надихає.
Да.
Дивіться, ну для того, щоб такі суперідеї приходили, треба щось, як говорять, курнуть якусь марихуану. Як ви до цього ставитесь?
Вони п'ють каву. У нас наркотики в компанії заборонені жорстко, миттєве звільнення.
Каву. Заборонені. Ага. Угу.
Миттєве звільнення. Да? Тобто там я, я не буду вдаватися в деталі.
Угу. А що бувало, да, таке в історії?
Був кейс в дві тисячі шостому році, був кейс в дві тисячі шостому році, і е, з тих пір е, never ever одна наша співробітниця вляпалась в історію.
Ага.
Я до цього, ну, не те, що на це якось дивився крізь пальці, я цьому просто не приділяв увазі, комунікації. Та, ну, творчі люди, що там вони роблять ввечері, мені все одно. Жорстка заборона.